Ви знаєте, якщо насправді жоден концерт у нас не обходиться без цієї пісні. Ми інколи вже просимо, може, вже не співаємо. Але насправді дуже приємно, що вам подобається ця пісня, що ви її підспівуєте та любите.
Ну, а по секрету вам скажемо, що жодне наше застілля, ну так культурно кажучи, наші музичні посиденьки, не обходиться без однієї української народної пісні. Її дуже любить наш керівник Іван Гатрич. Він завжди її співає. І вже дуже багато років просив нас: дівчата, ну будь ласка, ну заспівайте, ну така гарна мелодійна пісня, наша буковинська. Ми все щось чомусь не хотіли, не хотіли, але цьогоріч все-таки заспівали.
Тому сьогодні невеличкий сюрприз та подарунок для нашого Івана Григоровича. Пісня «Журавлі».
Це буде прем'єра.
Ну а хто знає, обов'язково підспівує.
Ой, летіли журавлі, то великі, то малі, посідали край ріллі, та й співають рай люлі. Де журавка ходила, там пшениця вродила, де журавлик походив, то там кукіль уродив. Перша рілля рання я, а другая пізня я. Ой, на ранній пшениця, а на пізній метлиця. Ой, на ранній женці жнуть, а на пізній вірли б'ють. Стали журу журити, Якби в світі прожити. Ой, летіли журавлі, то великі, то малі, посідали край ріллі, та й співають край люлі.